Бонжур, мужики! Сьогодні поговоримо про бюджетну збірку за п'ятдесят тисяч гривень. І, як на мене, цей варіант просто бімба. Крута оптимізація, приємний бюджет і крутий графончик. І раджу обов'язково дивитися цей відос до кінця і не забувайте, можете не підписуватись, а лайкосик обов'язково. Тому бери рибку, півасик і приємного перегляду. Процесором буде папка, котрий коштує як збірка минулого відео, це Ryzen п'ять сім тисяч шістсот ікс. На борту має шість ядер і дванадцять потоків з максимальною частотою п'ять і три гігагерц, кеш третього рівня тридцять два мегабайта, підтримує ді ді ар п'ять з максимальною частотою п'ять двісті мегагерц. Охолоджувати наш процик буде кулер від Deepcool, а саме ей джі чотириста лед. Має чотири теплові трубки, сто двадцятиміліметровий дуйчик і двісті двадцять ті ді пі. Все, що нам потрібно. Ну і звичайно світіння як на новий рік. Материнська плата ем ес ай Pro бі шістсот п'ятдесят ем. Форм-фактор Micro ей ті екс, підтримка ді ді ар п'ять, чотири слоти під оперативку, пі сі ай Express чотири нуль, два слоти під ем два, ю ес бі три два і радіатори. Непогано за свій бюджетний прайс для нашого камінчика. Звичайно, якщо є зайві кошти, купуй краще, все простіше, чим здається. Наприклад, Gigabyte бі шістсот п'ятдесят ем Gaming ікс ей ікс. Тут же жарти будуть зайві. Ой-ой-ой, місце відеокарти займе просто титанова відеокарта ар ікс шість тисяч вісімсот ікс ті, котра має шістнадцять гігабайтів пам'яті джі ді ді ар шість. Розігнані з заводу пі сі ай чотири нуль і карта може тягнути чотири ка налаштування, що є просто фантастика. Також в нас є два шляхи. Перший – це купуємо відновлену за сімнадцять-вісімнадцять тисяч гривень або ел ікс, ще дешевше, і економимо наші грошенята. Другий варіант – на гарантії, але коштує така лялька від двадцяти трьох тисяч гривень. Тут же вибирайте самі, за такі гроші рекомендую брати на гарантії, особливо якщо не шарите, як купити БУ. Повірте, БУ то не варто, особливо прям дуже для новачків. Ладно, їдемо далі. Заходимо на є-каталог, вибираємо оперативна пам'ять, в фільтрах вибираємо, а саме ді ді ар п'ять і п'ять тисяч двісті мегагерц. Сортуємо за ціною або іншим параметром, котрий вас цікавить, і шукаємо найкращий для нас варіант. Рекомендую вибрати Kingston Fury Best Black, дві плашки по шістнадцять гігабайтів, круто підходить під всі наші потреби, ну і це золота середина для такого бюджету. Переходимо в характеристики і моніторимо параметри, а саме частоту пам'яті, наявність ікс ем пі профілів і гарантію. Після цього переходимо в де купити і вибираємо найкращий для нас магазин, якому ми довіряємо. Також рекомендую порівняти декілька плашок, щоб вибрати найкращий варіант саме для себе, як по ціні, так і по якості. Також, якщо ви в пошуках ноутбука, у є-каталог є зручна функція, котра змінить вигляд товарів для вашої зручності. Раджу поюзати. Всі посилання залишу в описі під відео, тому переходь. В якості накопичувача для зберігання даних буде Crucial пі три плюс три ді на один терабайт.
Має швидкість запису три тисячі шістсот і швидкість читання п'ять тисяч, ресурс запису двісті двадцять, а також P C I чотири нуль і п'ять років гарантії. Ну, все, що нам потрібно. Всі комплекти живити буде M S I M P G на вісімсот п'ятдесят ват. Має золотий сертифікат, кучу різного типу безпек, знімні кабеля і просто суперову якість. І раджу в такому бюджеті вже не економити на блоку живлення, а альтернативні можете вибирати будь-які. Далі корпус. Ви знаєте, що політика в мене така, що корпус вибираєте так, щоб він вам подобався, адже він постійно падає в глаза і повинен гріти вашу душу. Але не забувайте про гарний забір повітря і якість. Тому рекомендую Matrix п'ятдесят п'ять Mesh, корпус, який пройшов не одну збірку і став як рідний. Тепер переходимо до ігрових тестів і подивимось, на що здатна зв'язка в іграх. Приємного перегляду.
I could set you free, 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 and show you what this world can really be. Here with me, I could set you free, free, of the pain and misery and let you be, be here with me. I could set you free, free, and show you what this world can really be. Here with me, I could set you free, free, of the pain and misery and let you be here with me. I could set you free, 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 and show you what this world can really be. Here with me, I could set you free, free, of the pain and misery and let you be here with me. I could set you free, free, and show you what this world can really be. Here with me, I Could set you free, free, free of the pain and misery and let you be here with me. I could set you free, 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 free.
Дякую всім, хто додивився цей відос до кінця, ви найкращі. Бажаю вам топових збірок і мирного неба. З вами був ТехноЗавр, можете не підписуватись, але лайкосик обов'язково. Bye-bye.